Так, ну що, друзі, вітаю. Запишу вам відосик, як я позбавляюсь пошкрябин. Досталась мені ця Тесла вся в вандалізмі. Тут все зашкрябане, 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 зашкрябане. Тут, як бачите, теж зашкрябане. Крило я взагалі сам пофарбував. Як бачите, навіть в колір попав. Фарбував, якщо що, на вулиці, тож не приколупуйтесь. Купив китайське, пофарбував і поставив. І так, дивіться, були ось такі пошкрябини на лаку, ось такі. І вони дуже сильно були помітні. Що я зробив? Я там, де сильно глибоко прокапав базою, і потім закапав лаком. І як ви бачите, тут все, тобто залиті, прокапав так, ну такою, знаєте, паличкою дерев'яною прокапав лаку. Лаку замісив, ну трошечки, ну я не знаю, грам 30-50. І ось тут, ось бачите, теж царапки, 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 царапки. І це все я прокапав лаком. <clears throat> Він вже висох. Далі, що нам треба? От такий от катер. Ну, в мене мірка. Коштує він десь 2-3 тисячі гривень. І ось таким катером треба буде зрізати то все. Не знаю, де спробувати, але спробую, напевно, ось тут. Отак от то робиться. І лишній лак зрізається. Так, невдало. Давайте ось тут, там, де маленький, не знаю, видно вам чи не видно. Треба ще пристосуватися. О, зрізає, зрізає. І ось ми зрізаємо лишній лак. А потім то все треба буде відполірувати. Це я вам також покажу в наступних відосах. О, до однорідної маси треба зрізати. Катер цей спеціальний якраз саме для таких от зрізів. Надіюсь, вам видно. Зрізаємо абсолютно все лишнє до гладенького. Це я зрізаю, по суті, лак. Так, ну дивіться.